Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми розглянемо лабораторну роботу три десять, дослід Франка Герца. Мова йде про будову атома. В тисяча дев'ятсот третьому році англійський фізик Томсон запропонував так звану пудингову модель атома. Тобто він вважав, що атом – це шар, всередині якого по всьому об'єму рівномірно розподілено позитивний заряд, тобто сам пудинг, і як родзинки в пудингу всередині цього шару розміщені негативно заряджені електрони. І заряд, позитивно заряджена частина і кількість електронів давали нейтральний атом. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році Резерфорд провів дослід, він бомбардував золоту фольгу ядрами гелію і отримав наступний результат. Він стверджував, що атом складається із ядра, яке має дуже маленькі розміри порівняно із розміром всього атома, порядка десять в мінус п'ятнадцятій метра, а навколо ядра обертаються електрони, і орбіти електронів, тобто розмір атомів, це приблизно десять в мінус десятій метра. При цьому Резерфорд стверджував, що експеримент показав, що в ядрі атома зосереджено практично вся маса атома. Але Резерфорд на основі класичної електродинаміки не зміг пояснити е, наступну річ, чому електрони, які обертаються по коловим орбітам, не втрачають енергію і поступово не наближаються і е, з часом не падають на ядро. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році Нільс Бор зміг висунути два постулати. Отже, перший постулат говорить про те, що атом може певний час знаходитися тільки в певних стаціонарних станах, які характеризуються дискретними значеннями енергії. В цих станах, всупереч класичній теорії електродинаміки, атом не випромінює і не поглинає енергію або електромагнітну хвилю.
Постулат другий. Коли атом переходить зі стаціонарного стану з більшою енергією в стаціонарний стан з меншою енергією, відбувається випромінювання кванта світла, фотона з певною енергією H nu, яка дорівнює різниці енергій на рівнях, на який переходить і з якого переходить. Таке ж співвідношення виконується і в зворотньому випадку. Якщо на атом е, падає квант світла, то атом переходить у збуджений стан і поглинає цей квант світла. Е, рівняння один називають правилом частот Бора. Але нам відомо, що можемо говорити про е, певний результат фізиці тільки тоді, коли експерим... теорія підтверджена експериментом, а експеримент підтверджений теорією. Отже, через рік, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, два німецькі фізики Джеймс Франк та Густав Людвиг Герц провели експеримент, в якому довели, що атоми можуть поглинати енергію певними порціями, квантами. Тобто постулати Нільса Бора отримали експериментальне підтвердження. Розглянемо ідею експеримента і е, експериментальну установку. Отже, ідея експерименту полягає в наступному. Е, при непружних зіткненнях електрона з атомом відбувається передача енергії від електрону атому. Якби е, при кожному зіткненні відбувалася б така передача, при кожному зіткненні електрон би втрачав енергію і не зміг би долетіти до анода. Так як цього не відбувається, а до певних значень енергії електрон з атомом газу, який знаходиться в трубці, яка перед вами, вони співударяються пружно, і електрон не втрачає енергію, то він може долетіти до анода. Отже, поговоримо більш детально про установку, яка зображена на рисунку один. Це трубка, яка була заповнена в досліді Франка Герца парами ртуті. К – це катод, який нагрівався, і е, з нього вилітали електрони. Це явище називається термоелектронною емісією. Між катодом і сіткою була певна напруга, яку можна було регулювати. Між сіткою і анодом теж була напруга набагато менша, але вона була в іншому напрямку, і ця напруга між сіткою і анодом була гальмуюча.
напруга. Отже, що відбувалося? Ну, по-перше, були створені е, певні умови для того, щоб цей експеримент можна було провести. Які ж це умови? Е, в балоні з парами ртуті під тиском близько ста тридцяти паскалів е, було створено, була створена така температура катоду і була створена така прискорююча різниця потенціалів між катодом і сіткою, що електрони мали певну довжину вільного пробігу, яка була більша за відстань між катодом і сіткою. Це означало, що вони могли е, пройти крізь сітку з енергією е, не менше нуль цілих п'ять десятих електрон-вольта. Тому що якщо ця енергія була менше, то вони не могли б долетіти до анода. Я вже сказала, що між сіткою і анодом було створено гальмівне поле якраз нуль цілих п'ять десятих вольта. Якщо ж електрони вилітали з більшою енергією, вони долітали до анода. Коли електрони були з невеликою енергією, вони співударялися із атомами ртуті абсолютно пружно. І при пружному зіткненні, ми знаємо, не відбувається зміни, не відбувається зміни енергії електрона. І не змінювалась, відповідно, внутрішня енергія атомів. Коли ж прискорююча напруга між катодом і сіткою стала рівною для, для парів ртуті чотири цілих вісімдесят шість сотих вольта, електрони почали співударятися із атомами ртуті непружно, і при цьому атоми ртуті почали забирати в них всю енергію, тобто поглинати них. І це зразу стало видно на графіку сили струму. До е, анода було під'єднано гальванометр, на якому фіксувалася сила струму. Отже, електрони летіли, напругу збільшували, все більше і більше їх кількість долітала до анода, Поки при напрузі чотири цілих вісімдесят шість сотих вольта вони не поглинулися атомами ртуті і втратили свою енергію, передали енергію при напружному зіткненні атомам ртуті. Вони втратили свою енергію і, відповідно, масово почали не долітати до аноду. Але напруга все одно збільшувалась, і знов-таки їх кількість почала збільшуватися і долітати все більше і більше до анода. Коли вже при енергії, якій це буде вже дев'ять цілих сімдесят дві сотих, тобто ще чотири вісімдесят шість, знов вони непружно почали співударятися із атомами парів ртуті, тобто віддавати їм свою енергію і так далі. Тобто, що показав цей експеримент? Що коли е, електрони досягають певних енергій, то вони починають при цих енергіях віддавати її повністю атомам ртуті. Ці характерні різниці потенціалів, які були отримані, називають резонансними потенціалами або першими потенціалами збудження. Експерименти далі були проведені для різних газів, відповідно, були різні значення резонансних потенціалів, але е, те, що кожен газ поглинав електрони, енергію е, тільки дискретними порціями, було підтверджено. І сьогодні ми з вами відтворимо цей експеримент на досліді із газом гелієм, яким заповнена трубка на е, нашому симуляторі. Отже, розглянемо установку, яку будемо використовувати ми. Установка називається, установка називається тиратрон. Це чотирьохелектродна лампа. Вона має катод, анод і дві сітки. Між катодом і анодом напруга У, яка вимірюється вольтметром ві один і регулюється потенціометром ер один. Між анодом і сіткою два напруга У гальмуюча, яка е, вимірюється або задається потенціометром ер два, і ми можемо її регулювати і бачити на вольтметрі ве два. Між сітками ес один і ес два поля немає. Відповідно, електрон, вилітаючи із катода, розганяється до сітки ес один, потім проходить за інерцією з власною енергією простір ес один, ес два, а між сіткою ес два і амперметром гальмуюча напруга. Переходимо до макету і побачимо, що ми повинні зробити. Але спочатку, спочатку е- перейдемо до порядку виконання роботи. І ось табличка, яку ви повинні заповнити при виконанні роботи. Отже, лабораторна робота три десять, увімкнути. Не забудьте вписати ваше прізвище і групу, потім зробити скрін сторінки, щоб прикласти його до звіту. Електронний струм – це наш перший дослід. Бачимо анодний струм, тобто будемо знімати показання струму і заповнювати табличку. Прискорююча напруга між катодом і сіткою ес один, яку ми будемо е, з вами змінювати, і гальмівна напруга між сіткою ес два і анодом, яку ми зараз виставимо за інструкцією. Гальмівна напруга виставляється в межах п'яти-десяти вольт. Отже, виставляємо гальмівну напругу, нехай це в мене буде сім вольт, і записуємо ось оце віконце. Далі будемо змінювати напругу і записувати силу струму. Відповідно, я ці записи проводити повністю не буду, хочу лише зосередити вашу увагу на наступному. Ось я починаю збільшувати повільно напругу, і ви бачите, що збільшується сила струму, і зразу ви бачите, як будується графік. І ось в тих точках, де графік наближається до максимуму, а ви можете спочатку швидко його ось так пройти і подивитися, що ви також отримаєте відповідні максимуми, які потім повинні будете е, розрахувати, накреслити. Ви повернетесь назад і Поки у вас іде плавне зростання, ви можете знімати, е, змінювати напругу через два-два з половиною вольти. Як тільки ви приходите вже, бачите, вже пішло е, зменшення, зрост швидкості зросту. Ви знімаєте показання через один вольт, поки не пройдете максимум. Пройшли максимум, знов можете знімати через два, два з половиною вольти. Прийшли до максимуму і знов починаєте декілька показів знімати через один вольт. Ось такий графік ви отримали і, відповідно, заповнили першу таблицю. Що тепер ви повинні зробити із першою таблицею? Ну, по-перше, резонансному потенціалу на вольтамперній характеристиці буде відповідати перше значення, перший максимум напруги. Ми це з вами вже побачили в теоретичній частині. І другий максимум повинен бути теоретично, і підтверджено це було дослідом Франка Герца, через такий самий проміжок. Але е, при вимірюванні е, напруги, вона вимірюється вольтметром, між катодом і сіткою існує так звана контактна різниця потенціалів. Тому покази вольтметра будуть відрізнятися від е, абсолютної різниці потенціалів. Отже, покази вольтметра, які ви будете бачити, будуть складатися із резонансної напруги і контактної напруги. І цю похибку ми можемо виключити із нашого експерименту лише якщо ми візьмемо різницю між двома значеннями першого резонансного потенціалу і другого резонансного потенціалу, тому що при різниці У контактне у нас скоротиться. Отже, ви повинні перебудувати, не перебудувати, вибачте, побудувати графік за цією табличкою. Він, відповідно, буде мати той вигляд, який ви отримали під час експерименту, але тут це не є е, точні вимірювання, тобто ви повинні побудувати на міліметровому папері цей графік, і на міліметровому папері ви повинні будете визначити е, У один резонансний потенціал перший і резонансний потенціал другий. А потім вже за формулою різниці розрахувати е, резонансний е, потенціал вольтамперної характеристики. Ось таким чином. Далі, за отриманими значення резонансної напруги, ви повинні визначити різницю енергії першого збудженого стану та енергії основного стану ось за цією формулою. Ви повинні це розрахувати в електрон-вольтах і в джоулях. Ось примітка, як переводиться електрон-вольт у джоулі. А насправді все дуже просто. Якщо ви говорите про електрон-вольти, то е, напруга або зміна напруги, або робота в електрон-вольтах дорівнює в електрон-вольтах дорівнює за значенням напрузі у вольтах. А якщо нам потрібно знайти в даному випадку енергію в джоулях, то потрібно це значення домножити на коефіцієнт одна ціла шість десятих на десять в мінус дев'ятнадцятій джоуля. Вам буде надано окремий протокол, який ви повинні будете заповнити. І в цьому протоколі, ось він складається всього з двох сторінок, ви повинні будете вписати всі дані, і коли ви побудуєте графік і на ньому визначите резонансні напруги чи потенціали, ось у вас є місце для того, щоб ви цей графік сюди прикріпили і на ньому показали значення резонансних потенціалів. Все, перше завдання ви виконали. Переходимо до другого завдання. Друге завдання – це визначення першого іонізаційного потенціалу. Що таке явище іонізації і чому воно відбувається? Ми з вами сказали, що коли стикається вільний електрон з великою енергією з е, атомом, е, в нашому випадку гелію, у експерименті е, Франка Герца із атомом ртуті, то, відповідно, він може мати таку енергію, що він не просто переведе електрон на вищий рівень, а він відірве електрон від атома. І атом перетвориться на позитивно заряджений іон.
Тобто в такому випадку ми вже будемо мати справу із іонізацією атома, тобто перетворення атома на іон. Перетворення атома на іон. І е, мінімальна необхідна для цього енергія називається енергією однократної іонізації. Вона залежить від природи атома і для гелію дорівнює двадцять чотири цілих шість десятих електрон вольта. Це значення нам буде потрібне. З ним ми будемо порівнювати отримані нами результати. Але що ж у нас вийде? Що в трубці будуть існувати одночасно і електрони, які будуть рухатися від катода до анода, і будуть існувати е, іонізовані атоми, які будуть позитивні і будуть рухатися навпаки від, е, ну, вони будуть в просторі між сітками, але рухатися від аноду до катоду. І що ж потрібно зробити? А потрібно зробити наступне, щоб ми могли зафіксувати лише іонізаційний струм на аноді, нам потрібно сильно збільшити ось тут затримуюче поле. Якщо ми його сильно збільшимо, то електрони вже сюди не попадуть, а сюди попадуть лише позитивно заряджені іони. І тоді ми можемо сказати з достовірністю, що струм вже буде е, струм, який покаже нам ударну іонізацію. Отже, переходимо до експерименту. І для того, щоб це відбулося, ми з вами повинні зробити наступне. По-перше, ми вмикаємо другий експеримент іонний струм. А по-друге, ми з вами повинні змінити полярність, щоб у нас змінилися напрями полів, тобто напрями руху електронів. Електрони повернулися і полетіли назад до катоду, а позитивні іони полетіли до аноду, щоб ми могли зафіксувати цей струм. І по-друге, між другою сіткою і анодом ми повинні створити сильне затримуюче поле порядка тридцяти-тридцяти п'яти вольт. Ось я виставляю, наприклад, тридцять два вольти в мене виставилося. Звісно, записую це значення в, це в нас вже друге визначення першого іонізаційного потенціалу, другий експеримент. Записую це значення, ось гальмівна напруга, яка в мене виставлена, тридцять Так, тридцять два вольти. І починаю робити експеримент. Дивіться. Ось я знов починаю збільшувати прискорюючу напругу. Подивіться на значення сили струму. Напруги вже чотири вольти, графік іде по нулю, струм не з'являється. Ще збільшую, струм не з'являється. І лише при значенні, я знов проганяю бистро, при значенні біля тридцяти, щоб точніше двадцять вісім десь, трошки менше, дивіться, тут вже як в кого зір. У мене ось виходить зараз двадцять шість, а двадцять сім вже, бачите, трошки пішло вниз. Отже, це ви кожен для себе визначите сам, вже з'являється що? Певне значення струму. І ось з моменту трошки раніше, наприклад, двадцять чотири вольти або двадцять три вольти, ви починаєте знімати це з кроком два, два з половиною вольти, ці показання. Ви їх знімаєте і отримуєте зразу ось таку криву. Цю ж криву по вашим значенням ви повинні побудувати на міліметровому папері і прикріпити ось місце для графіка в режимі іонізації. За цим графіком ви повинні будете визначити іонізаційний потенціал гелію, який отриманий експериментально, і записати сюди. Як я вам тільки що сказала, ви отримаєте цей потенціал в е, електрон-вольтах, іонізаційний потенціал. Він буде дорівнювати енергії іонізації. Отже, на графіку, який ви побудуєте, а я вам покажу це ось на цьому графіку, ви повинні знайти точку, де струм починає бути відмінним від нуля, це і буде енергія іонізації. Коли ви її знайдете, ви повинні її показати на графіку. Графік, ще раз вам нагадую, повинен бути ось тут розміщений. І теоретичне значення іонізаційного потенціалу для гелію ось задано, я вам вже сказала, що воно нам потрібне. Для чого? Для того, щоб знайти відносну похибку експерименту. Формула для відносної похибки ось тут, і, підставляючи в цю формулу, ви отримуєте певне значення, яке показує, з якою точністю ви провели експеримент.
Ось таким чином виконується лабораторна робота три десять, дослід Франка Герца. Викладачу ви здаєте звіт, ось цей, не забудьте до нього прикріпити сторінку, скріншот цієї роботи, де буде ось тут прізвище студента і група. Ось тут, на цьому просторі, зробити скріншот. Дякую за увагу. На все добре.